Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Друзяки-динозаврики. Змагання з плавання». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Расмусе, гайда купатися! Тіммі скакав по піску навколо свого друга. Расмус зітхнув. Та я б ще краще тут посидів. Був чудовий літній день. Привітне гаряче сонечко стояло високо. Уся родина Рексів вибралася на пляж. Було там і багато інших динозаврів. Усі вигрівалися і засмагали. Та ну ходімо, ну хоч трішечки скупнемося, не вгавав Тіммі. Вода холодна, казав Расмус. Та й є. Хтось штурхнув Расмуса в плече. Динозаврик впав носом в пісок. Расмус одразу здогадався, хто його штовхнув. Звісно ж, це був Робін Рекс, його вреднющий старший брат.
Расмусе, води боїться. Хе-хе, він і плавати не вміє.
Загигикав Робін. Расмус обтрусився від піску і землі. А от і вмію, ще й вдвічі швидше за тебе, як мінімум. Робін розреготався.
Хе-хе, та де там?
Цить! Бабусю розбудиш, шепнув Расмус. Бабуся Рекс хропла на рушнику поряд. Тим часом тато Рекс морочився з шезлонгом. Робін прокашлявся.
У такому разі викликаю тебе на змагання з плавання до от того острова і назад.
От тепер Расмус пошкодував, що вихвалявся, адже не такий вже він, правду кажучи, видатний плавець. Робінові все вдавалося краще, проте Расмус рішуче сказав: «Гаразд, тільки, тільки зараз в туалет збігаю». Расмус сподівався, що поки він ходитиме, брат забуде про змагання. Коли ж Расмус повернувся, то зрозумів, щось сталося, поки його не було, і дуже жахливе. Робін вже чекав на нього на пристані, а Тіммі ніде не було. Він що, пішов додому? Якось дивно, Тіммі любив купатися. Расмус роззирнувся, а потім рішуче пішов до бабусі Рекс. «Ану виплюнь! Виплюнь, сказав його!» Бабуся Рекс ледь розплющила одне око.
Що?
Ти проковтнула Тіммі. Знову! Бабуся Рекс зітхнула. Потім нахилилася, відкрила рота і ляп! На землю випав Тіммі. Бабуся, схаменися! Вигукнув Расмус. Попроси вибачення.
Бабуся Рекс зашарілася.
Вибач,
прошепотіла вона. Тімі почистив пір'я від слини. Нічого страшного. Ну, гайда, Расмусе. Вгадайте, хто добіг до причалу останнім? А вже ж, це був Расмус. Він довго надував на рукавники. Нарешті дуже обережно спробував лапою воду. Ой-ой-ой, просто крижана. І тут Расмус помітив велику тінь. Вона росла і росла, і ще росла.
Обережно, Расмусе,
крикнув Робін.
Це ж наша мама.
Робін аж за боки брався від сміху. Мама Рекс склала руки на грудях і сказала: «Припинити дражнити брата. І, хлопці, послухайте уважно. Сьогодні на острів плавати не можна». «А чому?» – спитав Тім. «Поблизу нього бачили велике морське чудовисько. Купайтеся ближче до берега».
Ех, добре, мамо, обіцяємо,
зітхнув Робін. Потім мама Рекс пішла. «От шкода», – сказав Расмус. «Не буде тепер змагання з плавання у нас». А вгадайте, що сказав Робін?
Хто останній на острів із острова, той шмаркач.
І Робін стрибнув у воду. Шубовськ! Тіммі тут же зробив те саме. Хлюп! «Гей, зачекайте!» – крикнув їм услід Расмус. Але Робін і Тім вже пливли щодуху, пливли далі і далі від нього. Расмус теж скочив таки у воду. «Ой, і крижана ж!» Невдовзі Расмус заплив на глибину. Він вже втомився, аж тут раптом помітив якусь тінь у воді, просто під собою. Щось велике і темне. «Рятуйте! Мабуть, то морське чудовисько!» Расмус щосили гріб усіма лапами. Він хлюпався, булькав, відсапувався і крехтав. Расмус майже наздогнав Тімі. Ось як швидко він плив. Тут почувся гучний сплеск просто позаду нього. «Хто там, Тімі?» – тремтячим голосом запитав Расмус. Тімі озирнувся. «О, та це ж просто Семі шастозавр!» – вигукнув Тімі. «Ну ти, Семі, нас і налякала», – сказав Расмус. «Ти часом не бачила біля острова велике морське чудовисько?» Семі випустив із дихальця на голові фонтанчик бризок.
Ні, по-моєму, сьогодні в морі нікого більше за мене нема.
Расмусу стало легше на душі, а Тімі просто кивнув йому.
Ану давай, Расмусе, Робін он попереду, доганяймо! Расмус запрацював лапами якомога швидше, а Тіммі плив іще пруткіше. Він обігнав Расмуса і все віддалявся, і віддалявся, і віддалявся. Невдовзі Расмусові стало його не видно. Зате він помітив декого іншого – Робіна. Той вже побував на острові. Він плив назад, на пляж. Пропливаючи повз Расмуса, Робін вигукнув:
Расмусе, хто останній на пляж, той смердюча шкарпетка.
Расмус наліг на лапи. Невдовзі він помітив пристань на острові. Вона була довга, кінець її був близько, і це надало Расмусові сил. Він підпливав, підпливав і ось підплив. Вдалося! Нарешті! Расмус виліз на пристань і ліг на спину. Він дуже-дуже втомився. І тут він почув чиїсь крики. Може, це Тіммі? Так і було. Тіммі на найбільшій швидкості наближався до пристані. І тут Расмус почув, що саме кричить Тіммі. Расмусе, це не пристань! Расмусе, це здоровенне гігантське морське чудовисько! Пристань під Расмусом заворушилася. Він обережно озирнувся і побачив два велетенські ока. Расмус, виявляється, лежав на носі найбільшого у світі морського чудовиська. Воно тим часом здіймалося на ноги, усе затремтіло, зарухалося. Расмус скотився у воду. В очі йому потрапила вода, він нічого не бачив. А от Тіммі бачив. Ой, капець, ой, капець, та ще й здоровений, величезний спінозавр! Нарешті Расмус зміг щось розгледіти і побачив перед собою цілу стіну, вкриту лускою. Величезну голову з довжелезною пащею і ряд блискучих, гострих, мов бритва, зубисьок. А паща все відкривалася і відкривалася, гострі зуби наближалися і наближалися, і... Спінозавр подивився на Расмуса і запитав.
Це ти мене лоскутав у носі?
Расмус кивнув. Так, прошепотів він. А потім знову сказав.
Перепрошую, просто зараз мені треба буде сякнутися.
Спінозавр дістав носовичок і сякнувся так потужно, що Тімі аж перекинувся у воді. Вибачте, будь ласка, пане спінозавре, а чому ви в нашому маленькому озері? Ввічливо звернувся до нього Расмус. Спінозавр уважно подивився на Тімі і Расмуса і дуже тихо промовив.
Тільки нікому не кажіть. Я ховаюся від старшого брата. Він набагато більший за мене, і все в нього виходить краще, і він вічно дражниться.
Расмус почухав підборіддя. Дуже знайома ситуація. Я собі думаю, може, ви б нам допомогли? Тим часом Робін вже майже дістався до пляжу Дино. Плив він швидко і був у чудовому настрої. Ха-ха-ха, та я цих двох шпендиків уже переміг. Я найшвидший, я найсильніший і взагалі я найкращий. До пристані лишалося метрів 5. Ха-ха-ха, я переможець! Але не встиг Робін подпливти до фінішу, як сталося щось дуже дивне. Хоч як швидко він працював лапами, а з місця зрушити не зміг.
Стривайте, що мене там тримає за плавки?
Робін загрібав щосили, а з місця не рухався. Повз нього попливли Тімі і Расмус. Агов, Робіне, що, ще не доплив? Гукнув Расмус.
Я плавками за щось зачепився.
Сердито крикнув Робін. Тімі і Расмус одночасно допливли до пристані. Ми чемпіони! Проспівали друзі.
Ех, ну постривайте, я до вас доберуся.
Лютував Робін. І тут почувся громовий голос.
Я тобі щось пораджу, Робіне Рексе. Припиняй ображати менших.
Спінозавр став на повний зріст. Динозаври на пляжі перелякалися і закричали. А хто верещав найгучніше? Робін. Він ревів, як маленький. Тімі і Расмус від сміху аж за боки хапалися. До них підійшла мама Рекс.
Що це тут коїться?
Спінозавр відпустив Робінові плавки. Робін хлюпнувся у воду і притьмом доплив до фінішу.
По-моєму, Робін не дуже гарно поводився з меншим братом.
Пояснив їй спінозавр. Мама Рекс суворо подивилася на Робіна. Що, справді?
Але він більше не буде.
Запевнив її спінозавр. Мама Рекс кивнула. Така відповідь її цілком задовольнила. От і добре. Але послухайте, пане спінозавре, можна я дещо запропоную? А давайте влаштуємо шалену, веселу, крутезну пляжну вечірку динозаврів.
Усі закричали «Ура!» Ну, тобто всі, крім Робіна. Я насмажу м'яса, закричав Тіммі Троодон.
Я приготую салат із восьминога,
сказав спінозавр. А я принесу фрізбі, усміхнулася мама Рекс. Я надую кульки, зрадів Расмус. І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже-дуже-дуже стомилися, і тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики! Зустрінемось завтра в болотяному лісі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.